Так, друзі, добрий вечір. Геодоста, Вінницький осередок, Мазур Юля. Закручується цікава ситуація, я вам скажу. А, За нашою інформацією, е, керівник Закарпатгазу сидить на Лук'янівці. Там саме сидить і наш Паша Павлов. Е, Один сидить під слідством за те, що обкрадав українців, виводив кошти за кордон, а інший сидить за те, що з цим всім боровся, що не дозволяв з дві тисячі чотирнадцятого року обкрадати українців, показав заробітчанина з Житомирщини, е, який за кілька місяців перебування на посаді керівника Закарпатгазу е, почав будувати собі непоганий будиночок. Це відео ви бачили. Е, Саме Шатило, за нашою інформацією, є одним з фінансистів судді Деметрадзе. Саме вони, е, вступивши в злочинний зговір, е, засудили Павла за сфальсифікованою справою. І постає у мене таке питання, а як воно далі має бути? Чи дійсно є в Україні правоохоронна система? Чи працює вона для звичайного українця? Адже обоє сидять. Один сидить за злочин перед українцями, а інший за захист українців. Як воно має бути? Дуже цікаво. Ситуація по суддях теж, я думаю, вам багато чого показала е, по голові Верховного суду, по його е, схемах, взятках і всьому іншому. А тепер судді кожному з вас тикають судові накази і змушують кожного з вас робити злочин відносно своєї держави. Тому що Шатило саме за це і сидить. Далі буде, друзі. Разом сила. Геодоста. Волю Павлові.